Добрий день. Наразі увага всієї країни прикута до подій в Білгородській області. Я нагадаю, 12 березня російські добровольчі загони увійшли на територію Білгородських і Курських областей і почали військову операцію безпосередньо на території Російської Федерації. Сьогодні, а саме 19 березня, керівник штабу Російського добровольчого корпусу з позивним «Фортуна» в етері загальнонаціонального телемарафону запевнив, що йде розвиток наступальних дій і просування по всій лінії зіткнення в прикордонних з Україною регіонах Російської Федерації. Крім того, влада Білгородської області Російської Федерації заявила про те, що планує вивезти 9 тисяч дітей з регіону у зв'язку з періодичними обстрілами території. Давайте разом з вами проаналізуємо ситуацію, яка відбувається на території Білгородських і Курських областей. Цим подіям, власне, вже був присвячений попередній випуск на YouTube-каналі Код 4.5.0. Хто не дивився, рекомендую передивитися це відео, підписатися на мій YouTube канал 4 Код 4.5.0. Тим самим ви поширюєте український інформаційний контент. Лайкайте і коментуйте. А тепер до подій, які відбуваються протягом останніх днів. 17 березня Легіон Свободи заявив про те, що звільнили селище Горьковське Білгородської області. За інформацією російських добровольців, селище знаходиться повністю під контролем їхніх збройних формувань. Але що мене здивувало, так це світлина, яку виклали російські добровольці. Вони стоять на тлі російського прапору, на ньому стоять, навіть не на тлі російського прапору, а на землі лежить російський державний прапор, і, відповідно, російські добровольці стоять на прапорі Російської Федерації. Ну, давайте говорити про те, що якщо Головне управління розвідки Міністерства оборони України заявляло про самостійність рейду РДК і, відповідно, громадянський характер війни на території Російської Федерації, то, як на мене, подібна світлина зіграла не на користь російському добровольчому батальйону і інших парамілітарним структурам. Давайте абстрагуємося і уявімо собі події Революції Гідності. Момент повалення кривавого режиму Януковича. Виходить, наприклад, Тягнибок і закликає всіх вийти на Майдан з метою повалення кривавого режиму Януковича, але стоїть він на українському національному прапорі. Яка реакція була би українців? Напевне, не підтримка керівників Майдану, навіть не зважаючи на їхні справедливі вимоги щодо повалення кривавого режиму. І уявіть собі, ця світлина масово тиражується російськими ЗМІ. Яка буде реакція російських обивателів, коли вони побачать цю світлину, тим більше світлина була опублікована напередодні президентських виборів Російської Федерації? Напевно, не мовиться про масову підтримку рейду РДК і відповідне збільшення чисельності прихильників, формування структур руху опору безпосередньо на території Російської Федерації. Це інформаційна помилка і досить серйозна інформаційна помилка. Потім з'явилася інформація, що це ічкерійські добровольці стояли на російському прапорі. Ну, інформація ще гірша, краще б взагалі не було не коментувати. Тобто тоді попередні заяви про те, що російські добровольці звільняють відповідно російські території, виявляються спростовані подальшим ходом події, а саме те, що в якості російських добровольців виступають ічкерійські рух супротиву, який зайшов на територію Російської Федерації з території України. Я не критикую дії російських добровольців, я аналізую ті події, які відбуваються на території Російської Федерації, висвітлення яких відбувається не тільки в українських, але й відповідно світових і західних ЗМІ. Я вказую на ті помилки, які у майбутньому унеможливлять подібного характеру появи інформації, яка може нашкодити і відповідно руху спротиву на території Російської Федерації, так і подальшому успішному характеру звільнення російських територій від кривавого режиму Путіна. Я маю право давати коментарі. Я професіонал. На моєму рахунку є успішні операції, проведені аналітичним відділом громадської ініціативи «Права справа». Серед таких операцій нейтралізація на території Російської Федерації першого ватажка бойовиків так званої ЛНР Валерія Болотова. Він був нейтралізований в Москві, причому за інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони і Служби безпеки України, у Болотова начебто були проблеми з серцем. І стався серцевий напад.
Потім я спростував цю інформацію, виклавши деталі операції аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа», яка, до речі, тривала 4 роки. 4 роки полювали за цим негідником. І з'ясувалося, що Валерій Болотов був отруєний, і російська сторона визнала цей факт. Тому, якщо комусь заманеться питати, на якій підставі я коментую ці події, я хотів би ще нагадати на рахунку аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» нейтралізація двох агентів російських спецслужб, а саме Філіппова і Морозова, які були просунуті російськими спецслужбами у склад українських добровольчих формувань і які пройшли свого часу спецперевірку Служби безпеки України. Натомість вони не пройшли спецперевірку аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Після відповідної інформації, переданої спецслужбам, Морозов був депортований, а Філіппов, на жаль, дали можливість виломитися на територію Російської Федерації. Менше з тим, це я відповідаю можливим критикам. Повертаємося до інциденту не тільки з російським прапором, але й відповідно рейдом російських добровольчих формувань на території Російської Федерації. У попередній передачі ми говорили вже про те, що, на жаль, знову повторилася ситуація, коли російські добровольці використовували символіку Збройних сил України. Зокрема, на відео боєць Сибірського батальйону закликає до повалення режиму Путіна, у нього на рукаві український шеврон. Відповідно, та сама ситуація була із наявністю української символіки на бронетехніці, козацькі хрести. Після цього з'являється заява і Кирила Буданова, і, відповідно, представника Головного управління розвідки Міністерства оборони Юсова про те, що Головне управління розвідки Міністерства оборони буде підтримувати російські парамілітарні структури в їх моменті повалення і боротьби з режимом Путіна. Прекрасна заява. Але тоді про яку автономність цих підрозділів йде мова? І, відповідно, громадянський характер війни на території Російської Федерації. Тобто фактично ГУР визнає свої помилки і говорить про те, що так, це ми стоїмо за рейдом РДК, і, відповідно, українська сторона, а далі вже від фантазій тієї сторони, яка буде використовувати ці недолугі заяви Головного управління розвідки Міністерства оборони. Ще більше в мене запитання виникають до абревіатури російських добровольчих структур. Російські визвольні сили. Російською це звучить Російські освободительні сили, РОС. Вам нічого не нагадує, шановне товариство? Наприклад, події Другої світової війни. Тоді був не РОС, а РОА – Російська освободительна армія Власова. І от на цих історичних паралелях вже грає російський диктатор. Він говорить про те, що РДК – це фактично армія Власова. Цитую дослівно російського диктатора. Путін порівняв РДК з армією Власова і заявив, що 1500 добровольців нібито втратили приблизно 800 осіб. Для чого, власне, подібні історичні паралелі і для чого ви даєте підстави російському диктатору пояснювати широкому російському загалу, що мовиться про чергових колаборантів? Вони могли їх по-іншому якось назвати. Це перший момент. А другий момент. Рейд РДК знайшов відображення і в заявах Путіна. Він вже говорить про те, що російська сторона змушена буде створювати так звану санітарну зону. Тобто рейд російських добровольців буде використаний Російською Федерацією задля відповідно активізації, чи то безпосередньо, скажімо, вторгнення на територію України, а саме на територію Сумської і Харківських областей. Причому ж таке санітарна зона, на думку російського диктатора, простягатися санітарна зона має на відстань мінімум 100 кілометрів, тобто та відстань, яка унеможливить, на його думку, ураження російської території з використанням західних зразків зброї. До речі, не випадково російський диктатор і російська сторона постійно коментують заяви з приводу того, що місто Білгород обстрілюється з чеської РСЗВ «Вампір», тим самим даючи зрозуміти, що українська сторона порушує взяті на себе зобов'язання щодо непередачі західного озброєння третім особам і, відповідно, військовим формаціям. Тоді виникає питання, якщо західне озброєння передане, відповідно, російським добровольчим загоном, і є заяви Буданова про те, що ми підтримуємо російських добровольців, це дає вже підстави Путіну говорити про військові дії на території Російської Федерації, які організовані українською стороною. А я нагадаю, згідно Російської Конституції, оголошення загальної мобілізації можливо ж лише за умови безпосереднього введення бойових дій на території Російської Федерації. Ще один досить неприємний момент, бо загальна чисельність мобілізаційного резерву країни-окупанта – це 12 мільйонів осіб, в той час як українська сторона може виставити загального мобілізаційного резерву за різними оцінками від 2,5 до 2,7 мільйонів осіб. Тобто на кожного українського вояка припадає 4-5 орків. Знов запитання, яка мета рейду? Створити картинку для Путіна напередодні виборів, дати можливість пояснити російському диктатору, що російська держава зараз знаходиться на вістрі атак сучасних власівців і що необхідно об'єднатися навколо сильного лідера. Так це прекрасно тоді вдалося. Результат російського диктатора 87%. Причому артикулювали вони саме до загрози якраз зовнішнього вторгнення з території України. Тому і знов запитання щодо вибору дати рейду РДК і інших російських парамілітарних структур. Я нагадаю, перший рейд РДК на територію Росії відбувся напередодні Рамштайну, де мали приймати рішення щодо передачі Україні засобів ураження, в тому числі дальньої радіусу дії. Що за такі співпадіння досить дивні. Ви знаєте, я вже читав коментарі з приводу того на мою адресу. Так що ж тепер лякатися Путіна те, що він оголосить загальну мобілізацію? Нам що тепер нічого не робити? Нам треба дестабілізовувати ситуацію на території Російської Федерації. Але партизанка можлива лише за рахунок підтримки місцевого населення. Саме за рахунок місцевого населення, його підтримки. Українська повстанська армія вела успішний характер бойових дій більше 20 років після закінчення Другої світової війни. Саме це було передумовою успішних дій партизанки. Масовий характер підтримки місцевого населення. Але про який масовий характер підтримки з боку місцевого населення російських регіонів може йти мова, якщо російські добровольці позують на тлі російського прапора, об який вони витирають ноги, або заходять на територію Російської Федерації з українською символікою?
І це інформаційні помилки. Але є ще інформаційні помилки, на мою думку і на моє переконання, в заявах очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони Буданова, який заявляє про те, що вибори в Російській Федерації можна вважати фактично нелегітимними, бо, і далі я процитую, вибори не відбулися не лише у прикордонних областях. Вибори у прикордонних областях не відбулися з питань безпеки. Тут ви фактично даєте можливість Російській Федерації поставити під сумнів легітимність українських виборів. Я нагадаю, під час останніх виборів президентських, парламентських, голосування в прикордонних і прифронтових регіонах України так само було скасовано з питань безпеки. Хто пише взагалі тексти Кирилу Олексійовичу? Хтось аналізує історичні паралелі і подібний характер заяв, які може трактуватися як мінімум подвійно. Але основне питання, а який мав сенс цей рейд? А питання більш ніж риторичне. І відповідь на нього я пропоную разом з вами почути у другому випуску, який буде присвячений аналізу ситуації в Білгородській, Курській і Брянських областях. А на сьогодні три крапка. Підписуємося на мій YouTube канал Код 4.5.0, коментуємо, лайкаємо і поширюємо. Я вітаю адекватні коментарі. Я сподіваюся, що мене дивиться, і я переконаний, інтелектуальна публіка, яка вміє аналізувати і співставляти факти. Я не займаюся критиканством, я аналізую факти і даю поради. І вже питання Головного управління розвідки Міністерства оборони прислуховуватися до цих порад чи ні. Але я даю поради як професіонал, як людина, яка має моральне право коментувати ці події. А ми разом з вами, шановне товариство, тримаємо руку на пульсі, віримо в ЗСУ. Все буде Україна. Ми того варті.